Точне визначення поживних елементів на сучасних приладах стає основою, по-перше, для вибору культури, по-друге, це добрива та їх кількість, і взагалі загальної стратегії отримання найбільш якісного, максимально можливого врожаю. <clears throat> Мікробіолаба, в свою чергу, вам пропонує комплексний аналіз ґрунтів із подальшим розрахунком норм внесення добрив у перерахунку на діючу речовину, з врахуванням побажань клієнта щодо культури та планової врожайності. В своїй практиці ми використовуємо досягнення провідних аграрних шкіл світу, зокрема, це американська школа. В нашій лабораторії ми проводимо аналізи за американськими методами, це, до прикладу, методи визначення рухомих форм фосфору, Брей, П один, П два, Олсен та Меліх третій. Наступний важливий етап ведення сільського господарства – добрива. Вам всім відомо, що для досягнення максимального ефекту бажаного від добрива необхідно бути впевненим в його складі та якості. Лабораторний аналіз добрив – це ваш інструмент для правильного розрахунку норм внесення, а також, що дуже важливо в теперішні часи, коли добрива дорогі і всі намагаються зекономити, це лабораторний аналіз – це страховка від фальсифікату, від неякісних добрив і від недобросовісних постачальників. Ми в лабораторії проводимо аналіз абсолютно всіх видів добрив, це і хімічні добрива, і мікробіологічні добрива, і сухі, і рідкі, і мінеральні, і органічні. Ми проводимо випробування за європейськими нормами, і отримані результати ретельно аналізуються нашими фахівцями-агрохіміками. Тобто, окрім отримання цифр, ви можете розраховувати на консультацію, на отримання інформації про те, як було сфальсифіковано це добриво, і таким чином ви зможете убезпечити себе в майбутньому від е, придбання не, е, неякісної продукції. Вода. Е, вода – це теж важливий інструмент в руках е, досвідченого агронома. Для попередження небажаних ефектів від використання неякісної води необхідно знати і перевіряти її хімічний склад, тому що він постійно може змінюватись. Ми проводимо аналіз води в першу чергу, яка буде використовуватись для зрошення та для приготування бакових сумішей. Але цим наш перелік послуг не обмежується. Ми можемо зробити будь-який потрібний вам аналіз води від морської, річкової і закінчуючи питною водою по всім нормам. Важливий, важливий наш підрозділ – фітопатологічний аналіз. Найбільш, мабуть, такий загадковий для людей. Якщо з хімією вже всі познайомились і, можна сказати, вже так навіть на ти, то із мікро, мікроорганізмами всі, все ще на ви і пошепки. Патогенні гриби і, мікро, і бактерії – це одні із найбільших ворогів вашого врожаю. Вони е, можуть викликати різноманітні хвороби, е, симптоми яких на ранніх стадіях дуже важко визначити самостійно. А на пізніх стадіях хвороба може стати вагомою загрозою для всього врожаю, е, дуже швидко поширитись і е, за, зайняти більші площі. Тому, в свою чергу, ми пропонуємо діагностику бактеріальних та грибкових захворювань зерна, насіння та рослин. Це вкрай важливо для раннього виявлення захворювань, уникнення їх поширення та також розробки ефективних стратегій боротьби із збудниками. І наостанок я підготувала трохи цікавої статистики по роботі нашої лабораторії за дві тисячі двадцять третій рік. В дві тисячі двадцять третьому році мікробіолаба провела майже дев'ять тисяч аналізів, з яких більш ніж п'ятдесят відсотків – це агрохімічний аналіз ґрунту, понад двадцять п'ять відсотків – аналіз різноманітних добрив, десять відсотків – мікробіологічні аналізи, п'ять відсотків – фітопатологічні аналізи і залишкові сім відсотків – це аналіз води, кормів та інших об'єктів. Цікаво, що з усіх проаналізованих ґрунтів шістдесят три відсотки показали досить низькі або посередні показники родючості. І з нашої статистики найбільші проблеми виникали із кислотністю, із вмістом фосфору, і на третьому місці вже сірка, на четвертому місці вміст мікроелементів. Із добрив приблизно третина всіх проаналізованих добрив виявились або з фальсифікатами, або мали значні відхилення від заявленого складу. Серед найпопулярніших способів фальсифікації це, наприклад, заміна дорогих розчинних компонентів більш дешевими нерозчинними, заниження вмісту діючої речовини або, в крайньому випадку, повний, повна невідповідність складу добрива заявленому.
І також у трьох четвертях проаналізованого зерна, насіння та рослинного матеріалу було виявлено зараження патогенами та діагностовано е, такі хвороби, як, наприклад, сажка, фузаріоз, альтернаріоз, різноманітні гнилі та бактеріози. Тож, в завершення я ще раз хочу підкреслити, що лабораторний аналіз – це невід'ємна частина ведення аграрного бізнесу, а проведення досліджень ґрунту, зерна та насіння, добрив, іншої продукції – це ваша інвестиція в майбутнє врожаю. Дякую ще раз за можливість бути вашими партнерами.